Там дві рамки, для кожної
На двадцять рамок.
Це, мабуть, немає цих, е, так як у Дадана немає плечиків таких.
рамки. Плечі.
Ні, то воно ж.
Все одно, да, високо?
На рамках не видно їх, звісно.
Високо. Ну, це вулики українські, бачите, великі. Е, ну, знову ж таки, це не стандартний вулик, я вам просто різницю показую. Тобто вулики зроблені, так, пасічники хтось робив під себе, да? Ну, все стандартне, хоча трошки там рамочка і грає, але все ж таки мені подобається в них пасічникувати. Е, і бували випадки, що була така сім'я, що от повністю займає, і вона в ройовий стан не входить. Із цього вулика в своїх умовах мені навіть до, ну, трошки не вистачило, щоб бідон, молочний бідон заповнити з одного вулика. І це умови такі природні тільки, да?
За сезон? За сезон чи за одну?
Зараз. Ну, десь орієнтовно три відра точно.
Скільки рамок там?
Там сім'я займала, там максимум тридцять два, по-моєму, чи двадцять вісім було, що. Ну, там, де фотографія, то все зайнято рамками. То якраз той випадок позаминулому році була така.
Тільки край рамок.
Да, ну, оце ось рамка, отут, оце от. Але, в принципі, <clears throat> в цих вуликах переважно. Ось вулик, бачите, це теж в ньому рамок там десь двадцять шість, по-моєму, але в ньому зроблено тільки один льоток. І тут обов'язково те, що я малював, от вони у мене розташовуються, зимують як? Посередині, навпроти цього льоточку. А потім йде розширення рівномірно по центру. Ну, незручно, трошки, звісно, майстер прогадав з цим всім. Проще було б зробити ось так. І якщо в мене в цьому вулику, наприклад, одна сім'я, то закрите, а одним льоточком використовується. Значить, ось ви бачите, ну ось бачите, ось рамки знаходяться повністю, робоча сім'я зайнята. І ось ця сім'я, як вона відсівала, це я думав, щоб виводити маток немає часу, зрозуміло, що тимчасово, тобто використовуємо ройові матки, якщо є гарні сім'ї з таких. От ви можете подивитися, рамка повністю гарно засіяна, там ще кращі рамки є, хтось фотографував. І бачимо ось мед, так? Розташовується. От так вигляд такий зверху, виходить, рамки, які стикаються. Ну, є свої незручності в тому, коли ми здвигаємо ці, багато бджіл може давитися, бо велика площа дотику, бджоли ж лізуть доверху, да? Е, треба вчасно їх що там, димаром більше попрацювати, щоб вони сховалися, щоб здвинути ці рамочки. Набудовується, кожен раз приходиться чистити, бо бачите, ось воскові частинки всі, все воно вже щільно не, не зійде. Ну, є, звісно, свої недоліки в таких рамках, які зверху стикаються. Все ж таки, Таких, такого типу менша площа дотику. І то йдуть на премудрості, як зменшити, по-перше, щоб бджіл менше душилося. Роблять ці місця загострюють таким клиночком, да? Щоб менше і дотику було. Або оті всякі клиночки і все таке інше. Ну, потім інші незручності виникають при роботі з ними. Значить, лежак, українець і е, вулик Ващенка. Вулик Ващенка, рамка трошки інша. Я вам говорив про цього Ващенка, який працював тут у цій колишній школі бджільництва, очолював її. Бачите, рамка, якщо от ми візьмемо цю триста, то ця буде чуть ширша, так? Ващенка. І чотириста десять, відповідно укорочена. Не чотириста тридцять п'ять, а чотириста десять. Значить, він зрозумів те, що весною в українських вуликах що відбувається, то будемо детально розбиратися. Не влаштовували певні фактори. Він зрозумів, що треба її укоротити і роздвинути. Ну, зараз про вулики, тому вулик був більш пристосований до кочівлі. Е, з тими всіма пристосуваннями, про що ми з вами говорили. Він був легкий, бачите, дах такий масивний <clears throat> зроблений. Збоку було таке вікно, яке можна було і наглухо закрити. І інший варіант був його, що сітка закривала. Це саме для перевезення бджіл. Зверху рама така для того, щоб можна було для вентиляції поверх рамок застосувати її, кришку зняти, наприклад, щоб була краща вентиляція. Тобто оце в основному йдуть його переваги цього вулика, що він легший від стандартного лежака, тобто, е, і з прицілом на перевезення, щоб було зручно перевезти, легше його носити і краща вентиляція. Ну, рамка е, удосконалена. На такій рамці, по-простому сказати, бджоли весною краще розвиваються на його рамці, в його вуликах, ніж на українській рамці. Про те, як на якій рамці краще бджоли розвиваються, я вам ще буду розказувати, чого так відбувається. Ну от, двохкорпусний вулик. Давайте про двохкорпусний, мабуть, і все вже, да? Бо <clears throat> мене горло трохи сідає. Значить, різниця, і запам'ятайте, що лежак, двохкорпусний вулик в нашому варіанті — це все однакові рамки. Ось такі рамки. У, у цьому двохкорпусному вулику в одному корпусі, ну, стандартному, дванадцять рамок. Хоча зараз дехто робить на десять. Але е, краще Що краще, що гірше, це, в принципі, ситуація така, краще дванадцять. В сумі двадцять чотири, відповідно, більше об'єм, да? Поясню потім ще чому. Значить, ну, принцип цього вулика який? Таких вуликів. Дно від, окреме, від'єднується. Тобто є можливість, і так потрібно, щоб цей корпус, грубо говоря, ящик чотири доски збити, да? Де вибрано четверть, щоб розміщувалися рамочки. І знаходиться також четверть вибрата, і це воно в пазах стоїть, корпуси тримаються. Бо в нас були вулики, нам подарували з самого початку, де такі вертикальні вулики без вибратих четвертей, просто рівна поверхня і вони стоять. Тобто, ну, я вже не говорю про при перевезенні, як з ними, як їх возити. А по-друге, просто-напросто раз підняв, десь трошки бджоли прополісом настроїли, все, уже там свіще з зимою взагалі проблеми. І сьогодні фактично, ну, щоб вам показати, то там порожні показуємо, бо осінню ми вже взяли їх і звідти бджіл попересаджували в лежаки, ніж гратися з тими вуликами. Тобто вони, ну, непридатні вже для нормального ведення. Тобто тут знову ж таки льоток є фактично стаціонарний, має бути в самому дні, а в самому корпусі є круглий льоток. В кожному корпусі буде по круглому льотку. Ми, я вам покажу на пасці, підемо на прикладі цих всіх вулик, розберемо, подивимося. Гарно, щоб було дно під нахилом, саме дно у цьому вулику.
Вода стікає.
Ну і вода стікає, і бджолам трошки простіше.
Легше, легше викидати.
Да. Значить, що ще, які пристосування? Тобто в корпуси є одне пристосування, називається подкришник або піддашник. Значить, що це таке? Це такі проміжний полукорпус, грубо кажучи, висотою, які його роблять, ну, в середньому сантиметрів сім, можуть десять зробити, як було там на попередніх схемах зображене. Значить, його ставлять що поверх верхнього корпусу, там є певне, утворюється ця ніша, куди зручно ложити що? Там можуть бути і потолочини ложити, так? І утеплення, класти якийсь матрас утеплений, утеплені матеріали. І зверху кришка, годівниця, да, все таке. І зверху кришка. Кришка може бути, знову ж таки, як варіант, я вам покажу, є такий вулик стоїть на пасіці, що воно зроблено, немає виступів от за зовнішню частину, тобто як тумбочка суцільна, да? А може бути з захльостом, той, що одівається, вибрата четверть, і вона трошки заходить за краї. Якщо ми бджіл перевозимо, наприклад, там часто краще, коли це е, немає цих виступів, плотненько можна поставити, вулики зафіксувати, щоб вони менше рухалися. Одне і інше, на пасіці є один вулик такий, що зроблений е, ну, рівненько, ніде ніяких виступів нема, все зроблено. Це я вам побачите наяву.
В принципі, цих дванадцять рамок, значить, тут пристосування що? Обов'язково має бути оця заставна досточка, так? Тому що догляд за такою системою вуликів, він полягає в тому, що оскільки дванадцять рамок, наприклад, уміщується, ви вже зрозуміли, бо я неодноразово говорив, що взимку там не більше вісьми рамок в середньому вулику знаходиться, а їх дванадцять. Значить, по-любому є якась вільна порожнеча, треба відділити необхідну кількість за силою на зиму, а далі в процесі росту сім'ї весною будемо підставляти. Підставляємо, застав-, за-, поширюється, чи заповнюється, верніше, цей корпус. Наступає момент, треба поставити інший корпус. І от тут виникає сама проблема. Ну як проблема? Маленька незручність. Ви ж не будете ставити корпус і туди лише одну рамку чи дві, правильно? У верхньому корпусі робити. Туди треба поставити вже рамок чотири чи п'ять хоча б, щоб нормально вони освоїли верх і вниз був зайнятий. А в лежаку що ми зробимо? В лежаку ми можемо і одну поставити, правда? Якщо трапиться така ситуація, ми чітко бачимо, що дві рамки там буде багато. Вночі заморозки ще трапляються в травні місяці, на початку травня. А нам треба його розширяти. Тобто, коли у вас лежак, я сказав, ви, навіть якщо ви це невчасно зробили, одну рамку поставили, це буде менша шкода, ніж ви бачите, що тут їм тісно вже на дванадцяти рамках, ви хочете розширити, ви берете, ставите туди три рамки, припустимо, суші. Так? Як наслідок, ці три рамки настільки охолоджують гніздо, що матка туди не піде сіяти, бо вони збиваються навколо інших з розплодом. І може спровокувати одне із явищ, що сім'я, ви навпаки, замість того, щоб їй дати можливість рости, ви її що? Затримали в рості. І далі може бути і роїння. Тобто це одна із причин, коли трошки помилився, наслідки, ну, гірше, ніж у звичайних лежаках. Розумієте? Варіанти цих вуликів можуть бути такі, що замість цього корпуса е,
Магазин.
да, магазинна надставка, я дивлюсь, де може бути. Ну ось тут, якщо розбирати чітко.
А як краще?
Як краще?
Який варіант краще?
Е, краще, коли у вас є, звичайно, вибір е, дві магазинних надставки. Тобто, якщо ви хочете, щоб вони не збирали мед, а далі рости, ви просто ставите дві надставки, це воно так підтасовано там, що ви зможете і велику рамку туди вставити. А якщо складуться обставини такі, ви ставите одну надставку і магазинну рамочку туди, розумієте? Тобто все воно взаємозаміняєме. Якщо є ці надставки, розділяються по сто сорок п'ять, вам в будь-який момент ви зможете поставити дві надставки і туди вставити в дві якраз велику рамку. Вона буде так само стояти, як і в суцільному корпусі.
Тобто різниці немає.
Різниці немає. Це якщо є дві надставки, я кажу, це краще. А коли є просто два стандартних корпуси, варіанти вибір менше, правильно? Тут, а тільки стандартними рамками грається.
Тому...
Доробити верхній корпус на нижній пустити, а зверху ще доробити і потім магазини ставити.
А якщо
Що що?
Кажу, верхній корпус пустити на нижній, а зверху ще доробити.
Якщо є. Вони ж якщо магазини.
Ще магазин?
Ну да, і все, і буде тобі два вулика з магазином.
Ну, можна і так робити, це якщо у вас вже там це вийде двадцять чотири рамки лежак із магазинами, да? Тобто досить потужний об'єм. А в принципі, е, варіанти такі, які один корпус гніздовий і потім мати в запасі, щоб вулик ділився цей магазинами, е, це краще. А ще краще, ну мені не вдалося випробувати, ми зробили таким чином, є вулик на пасіці. Значить, дванадцять рамок, стандартний, потім другий корпус йде на двісті тридцять, а третій ще йде на магазин. Значить, ну буває так, що мало їм дванадцять рамок, взята пізніше гарна матка. Можна поставити корпус на двісті тридцять, щоб матка туди йшла, відкладала, наприклад, для розплоду. Да? Ну а потім на крайняк можна, якщо вже для почався медозбір, там багато розплоду, ставити магазин. А якщо ні, можна, ну, багато варіацій, тобто виникає, розумієте, да?
Де, де?
Тому в таких випадках, щоб був, е, чим більше таких варіацій, їх можна змоделювати під конкретну ситуацію. От і все. Так, давайте ми на цьому зупинимося, бо